Слово Veritas на ранок тридцятого серпня, п'ятниця двадцять першого тижня звичайного періоду. Постава дів у сьогоднішньому слові показує їхню готовність до зустрічі з нареченим, але одні мають запас оливи, а другі ні. Це говорить про вміння вкладання у стосунки з небесним нареченим. Вміти вибудовувати глибокі стосунки з Ісусом – це велика мудрість. Якщо будувати тільки на запалі, на емоціях, то стосунки швидко вигоряють і пропадає інтерес. І коли приходять випробовування, то просто відходжу і кидаю все те, що починав. Але коли я будую стосунки на глибшому рівні, на рівні довіри, переживань, то що б не було, який би вітер не дув, я буду вкорінений в Ісусі. В цьому полягає мудрість Божа, щоб формувати себе і будувати глибокі стосунки, а не тільки їх видимість.